Отець Теодор Мартинюк народився в селі Дора, тепер Яремче Івано-Франківської області, де було кілька осередків підпільної греко-католицької церкви.
Моє релігійне виховання, моє, моя перша сповідь, перше причастя були в, в такій приватній хаті моєї бабусі, де відправлялася служба Божа. І моїм першим духовним отцем був отець Порфирій у великій схемі Павло Чучман, ісповідник віри. Він два рази був ув'язнений через те, що не хотів зрадити своєї віри і, значить, був вірний Богові і церкві в той дуже складний час.
На релігійне виховання отця Теодора вплинули інші священики підпільної греко-католицької церкви. У свої дев'ятнадцять отець Теодор поступив на навчання до Люблінського університету в Польщі.
Для мене особисто це був дуже і дуже серйозний досвід в дев'ятнадцять років потрапити до іншого середовища і виховуватися на богословських взірцях, які вже мали певну традицію, які вже мали певну, певний кількасотлітній досвід. Другим моїм місцем навчання був Рим.
Отець Теодор навчався також в Парижі. З дві тисячі одинадцятого року викладає студентам семи країн світу у Папському східному інституті у Римі. Тернопільщина для отця Теодора є дорогою і близькою, бо єпископ-помічник навчався у Кременецькому педагогічному коледжі, а в Унівській Свято-Успенській лаврі, де отець Теодор із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, є також багато монахів із Тернопілля. Владиці сорок років, він став одним з трьох новопризначених єпископів Української греко-католицької церкви, які є наймолодшими у всій католицькій церкві світу.